Ви навіть не уявляєте, що може зробити одна ложка звичайного добрива з вашими півоніями. Головне – внести вчасно. Сьогодні я розкажу всі секрети догляду, які гарантують пишне цвітіння та здорові кущі. А ще ми згадаємо стару, але дуже ефективну садову практику. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати. Весняне підживлення – це ключ до потужного росту та рясного цвітіння. Хоча півонія вважається невибагливою культурою, яка не вимагає танців з бубном для цвітіння. Але якщо приділити цим квітам хоча б трохи вашої уваги і виконати частину доглядових процедур, то ви отримаєте розкішні суцвіття, яких ви ще не бачили. Догляд за півоніями починаємо ранньою весною, коли з'являються паростки висотою 5-10 см, а ґрунт вже прогрівся до температури 7 і вище градусів. Спочатку розпушуємо ґрунт навколо куща, щоб покращити аерацію. Якщо весна суха, поливаємо один раз в тиждень вранці або ввечері. Орієнтовно 10-15 літрів на дорослий кущ, але тут є одна хитрість. Воду і добрива не потрібно ляти під самий кущ, так як там знаходяться потовщені корені, які запасають поживні речовини. Всмоктувати вологу вони не можуть, напоїти кущ здатні молоді корінчики, розташовані на периферії. У молодих півоній зона всмоктування знаходиться приблизно на відстані 20-25 см від центру куща, у старих 40 см. Щоб вода не розтікалася, робимо навколо куща поливальний ровик глибиною приблизно 10 см і поливаємо в нього. Таким чином волога потрапляє саме туди, де її потребують корені. Догляд за півоніями навесні також передбачає профілактичну обробку. Зараз я покажу стару, але дуже ефективну садову практику, яку багато хто недооцінює. Завдяки цьому прийому ми зменшуємо ризик ураження квітів грибками та вірусами, а ще прискорюємо ріст бруньок. Для цього будемо робити блідорожевий розчин марганцівки 1 грам на 10 літрів води. Проливаємо в боріздки. Дуже важливо після такої обробки почекати 5-7 днів, перш ніж переходити до підживлення. Даємо рослині перепочити після обробки і переходимо до підживлення. Ціль першої підгодівлі – стимулювати ріст пагонів і листя і закласти основу для пишного цвітіння. Ця підгодівля має містити в собі азот, фосфор, калій для активного наростання зеленої маси, формуванню коріння та майбутнього закладання бутонів. Розглянемо добрива, які гарно підходять на цьому етапі та форми, в яких їх можна використовувати.
Для швидкого засвоєння рослинами робимо рідке підживлення. Для цього можна використовувати такі добрива, як нітроамофоска 15-20 грам на 10 літрів води. Дуже важливий нюанс. На початку весни, коли ґрунт ще холодний, краще вносити аміачну селітру. Вона ефективно працює при низьких температурах, але самого азоту недостатньо. Для повноцінного розвитку потрібен також фосфор та калій. Тому, якщо перше підживлення було лише аміачною селітрою, то через 10 днів потрібно внести комплексне добриво або добриво зі збільшеним вмістом фосфору та калію. Підживлюємо лише по вологому ґрунту. Норма внесення 2-3 літри під молоді кущі і під старі кущі можна вносити до 10 літрів. Якщо йдуть дощі, то зручніше робити сухе внесення. Норма витрат нітроамофоски 20-30 грам під дорослий кущ. Якщо використовуємо аміачну селітру, то беремо 10-15 грам під кущ. Також для першого підживлення підходить добриво «Агромайстер» з формулою 15-15-15. Окрім азоту, фосфору і калію, воно містить і мікроелементи. Це добриво пролонгованої дії вноситься лише в сухому вигляді і працює воно до 3 місяців. Всі добрива вносимо в поливальний ровик і додатково можна ще проляти. Після підживлення бажано замульчувати компостом або некислим торфом. Завдяки такому комплексу заходів ми отримаємо не лише пишне цвітіння, але й міцні стебла, насиченого кольору листя та здорові кущі. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої півонієві зайки. Па-па-па-па!